Офіційна кулінарна книга рецептів за серіалом Friends. Якщо ти починаєш писати відео, за вікном не приїжджає сміттєвозка, день пройшов просто дарма. Друзі, сьогодні у нас буде нестандартний ролик, не за стандартним каноном, а саме приготувати за одною з кулінарних книг. Окрім того, що ми приготуємо за цією книгою, я також розіграю одну з таких книг, тому що у мене їх дві. Але про все по порядку. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут ми говоримо про маскульт, про серіали та кіно, про книги та фотографію, про шоу, про все, що складає цей прекрасний і цікавий маскульт, яким я радо поділюсь з вами, тому що я точно знаю, що вам він теж цікавий. Перед тим, як почати, просто нагадаю, що буду дуже вдячна за ваші коментарі, конструктивної критики та підтримки, за ваші реакції, підписки на цей канал і, звісно ж, дзвіночки, тому що за рахунок дзвіночків ви будете бачити новий контент першими. Якщо ви захочете бачити цей контент першими першими, ви завжди можете стати спонсорами цього каналу на YouTube або завдяки базі від Мона, ку ар-чек на яку десь тут закріпила. А якщо ж ви просто захочете потеревенити на теми, які ми тут обговорюємо, і більше, запрошую на телеграм-канал Кафе Маскульт, де буду рада з усіма поговорити. Для тих, кому не цікаво інтро, пропоную тайм-коди, де ви можете промотувати в вашому темпі, в вашій структурі, дивитися цей відеоролик, як вам тільки захочеться, тайм-коди для вас. Хто готовий йти через інтро, you are very welcome. Тепер передісторія. Трошечки маскульту в це відео. Кулінарні книги за серіалами та кіно – це окремий величезний, хочеться сказати, окрема величезна сфера бізнесу, але насправді це ще й культурний пласт і культурне явище. Хоча, звісно, це величезний сектор економіки, який генерує дуже багато всього такого. Насправді це культурний феномен. Книги коктейлів з серіалу Mad Men, по якому я все ще готую ролик. Книги рецептів з Гаррі Поттера зараз дуже актуально, оскільки у нас новорічний період. І, звісно, щоб далеко не ходити, офіційна кулінарна книга рецептів за серіалом Friends. Звісно, я, напевно, би краще обрала книгу з рецептами коктейлів з серіалу Mad Men, тому що там дуже багато класних класичних коктейлів, а ми з чоловіком їх любимо, він їх готує. Але сьогодні не про це, сьогодні будемо про «Друзі», тим більше, що «Друзі» – це той серіал, який для мене є комфорт, тобто такий, який мене завжди підбадьорює. І ба більше, в цьому серіалі дуже багато новорічного контенту. Зараз, мені здається, хотілося би додавати трошечки новорічної атмосфери в життя. Окрім цього інтро, хочеться поговорити і про новорічну атмосферу, яку хочеться додати зараз. Непростий час, ми всі намагаємося триматися, робити все, що від нас залежне, але і мені здається, варто не забувати про себе, про свою менталку, кукуху і, звісно, про своїх рідних. Що би не відбувалося навколо, дрібничка, яка допоможе створити Не хочу сказати прям новорічний різдвяний такий mood, але, знаєте, де якийсь особливий, особливий настрій, так, його хочеться створювати. Тому сьогодні це відео саме таке. Сьогодні ми будемо менше критикувати невдалі екранізації, не будемо говорити про неправдоподібність в фільмах. Сьогодні ми просто перевіримо, наскільки реальними є рецепти, які нам пропонують в кулінарних книгах, і зробимо невеличкий конкурс. І тепер передісторія саме цих двох книжок. Цю книгу англомовну мені подарував мій чоловік три роки тому назад, до повномасштабки. І тут дійсно є кілька рецептів, які ми хотіли спробувати. Книжку ми відклали, тому що в двадцять першому році, точніше, в двадцять другому році було вже не до того, але ця книжка мене знайшла, тому що чоловіку на Secret Santa подарували другу книжку, таку ж. Це насправді мило, але... І ми з чоловіком подумали, що буде не зле подарувати цю книжечку, яку ви виберете, англомовну або україномовну, це вже від вас залежить, комусь з вас. І це буде не просто книжечка. Також це, напевно, буде моя перша така офіційна інтеграція саме на Ютубі. Єй, уху! Я дуже цьому тішуся. Ми розіграємо не тільки книгу, таку дуже special свічку від бренду Candle Mate. Ви могли бачити у мене в Instagram багато контенту, присвячено саме цьому бренду, тому що вони неймовірні. І я хочу показати вам насправді, наскільки саме ця свічка, яку ми розіграємо, особлива. Тут у нас свічка серії Бурштин. Конкретно у мене з запахом крем-брюле, можливо, вам від Candle Mate дістанеться трошечки інший запах, але тут є супер special елемент, і це кремль, який ми можемо палити. Буду палити крем, <laughs> і ви можете отримати таку ж можливість. Свічка неймовірно класно горить, неймовірно класно пахне. Щоб зараз створити собі атмосферу, я підпалю іншу свічечку. Вона пахне зацукрованим інжиром. Отож, друзі, щодо конкурсу. Для того, щоб виграти одну з цих книжечок і от таку прекрасну Candle Mate свічку з Кремль, вам треба буде просто зайти в коменти і поділитися якимось своїм приємним спогадом про різдвяну атмосферу, про Різдво, можливо, написати свій улюблений різдвяний фільм, кіно або навіть рецепт. І все. І вже напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, я за допомогою рендом визначу переможця, про що напишу в коментарях і, звісно, в сторіс та в телеграм-каналі. І к одному щасливчику або щасливиці ми відправимо разом з Candle Mate книжечку і свічечку. Давайте тепер розглянемо, що це взагалі за кулінарний такий бук, книга, для чого вони потрібні, чи взагалі варто витрачати час на ці рецепти і, звісно, гроші на такі книжки, якщо ви подумали комусь таку подарувати або навіть придбати собі. Одразу скажу, що поки що я перевірила тільки один рецепт і є що сказати, але протягом якраз часу, що буде відбуватися цей конкурс, я перевірю ще декілька, тому у мене тут декілька стікерів є, я вам скажу, які саме.
А в цілому, чим цінна саме ця книга? Я не знаю, як в інших книгах, наприклад, у Гаррі Поттера або у Медмена, які я згадувала. Але тут цінна вона тим, що всі рецепти, які подаються, вони прив'язані до серії. Ну там, в принципі, було дуже багато їжі в цьому серіалі, що логічно. І тут вони прив'язані якраз до цих серій або до персонажів. Тут йде на кожну страву позначення, що це за сезон, що це за серія, як вона навіть називається. Наприклад, тут є млинці від Дженіс,
Monica and Rachel had syrup. Uh-uh, now I can get my man to cheer up. <laughs>
о боже мій, або Oh my God,
Oh my God.
які я, до речі, буду завтра готувати і обов'язково зроблю шортс та рілс, про що, я думаю, ви дізнаєтеся з моїх соцмереж. Цілком, до речі, адекватний рецепт панкейків. Я їх готую і так. У нас з чоловіком є традиція щоп'ятниці готувати зранку панкейки. І тут дуже схожий рецепт на те, що готую зазвичай я, тому мені здається, що тут все вийде, але побачимо. Значить, зміст у нас є основи страв, тісто для пирога, тут їх декілька, але тісто одне, в принципі, як і в звичайних кулінарних книгах. Потім у нас іде сніданок, і, до речі, сніданки якраз я найбільше буду тестити ці, з цієї книги. Далі закуски-перекуски, гарніри, сандвічі, піца, паста, основні страви, вечеря з друзями, там повний такий раціон, потім солодощі, десерти і напої. Солодощі, десерти, тут, наприклад, є трайфл, який готувала Рейчел, оцей м'ясний з солодким, там, де злиплися якраз сторінки кулінарної книги Моніки, і вона приготувала трайфл, але з м'ясом.
Isn't it beautiful?
Yeah, yeah, what is it?
It's a trifle. It's got all of these layers.
Наполовину shepherd's pie, наполовину класичний трайфл. Тут <laughs> є цей рецепт, його я не ризикну готувати, але в цілому все класно зроблено, дуже якісно, покроково все описано. В цілому це стандартна кулінарна книга з великою кількістю ілюстрацій і покроковими рецептами. Тому з цього ракурсу абсолютно точно вам рекомендую, не промахнетесь. Тепер давайте поговоримо про те, що вибрала готувати я на це відео і взагалі, що у мене тут йде з наліпками. Перше, що я вирішила приготувати, це якраз млинці, тобто панкейки Дженіс. І на фото панкейки, і в рецепті панкейки. Тобто це не млинці, це панкейк. Будемо їх готувати, скоро побачите. Наступне це яйця а-ля Чендлер.
Huh. What? No, I just uh, thought you liked your eggs with the bread with the hole in the middle, a la me.
Другий сезон, сімнадцята серія, там, де Джоуі виїхав, і до нього приїхав новий сусід, якому він готував яєшню. І були яйця а-ля Джоуі, були яйця а-ля Чендлер, Джоуі дуже ревнував, і там на цьому якраз вся драма цієї серії відбувалася. Є оцей рецепт, і мені дуже хочеться приготувати саме його. Наступне це гриль чіз від Чендлера, перший сезон, дев'ята серія.
Oh, oh. Well, Turkey's burnt. Potatoes are ruined, potatoes are ruined, potatoes are ruined.
Це на День подяки, коли був парад, на День подяки відірвався цей величезний балун е, суперпес на цьому параді. Вони побігли на дах, потім у них захлопнулись двері, і вся вечеря на День подяки у них згоріла. Чендлер готував е, замість індички е, сендвічі. От якраз рецепт, ну, майже такий же, тільки трошки кращий є. І тут класно е, конфітюр робиться з томатів, цибулька і грилюються тости. І те, що я приготувала, це печиво з шоколадом по-французьки.
What was her name? Nestle Toulouse. Nestle Toll House? You Americans always butcher the French language.
Це, якщо ви дивилися, тут я прикріплю посилання на цей ролик Product Placement в серіалі «Друзі», це якраз саме той рецепт Nestle Toulouse, як казала Фібі печеньок, її типа бабусі Nestle Toulouse. А насправді це стандартний рецепт печеньок Nestle Toll House, який, власне, я і зробила. По суті, це chocolate chip cookies. Дуже класичний стандартний рецепт, який тільки можна собі уявити, максимально стандартний. Я вибрала його, тому що з огляду на блекаути це те, що можна і в духовці встигнути приготувати, і тісто трошки підхолодити тощо. Але коли я вже наважилася це готувати, я якраз не до кінця врахувала цей нюанс зі світлом. Тому перший раз, коли я готувала, я не до кінця, як тут було сказано, дотримала топлене масло в холодильнику, тут його треба зробити. І потім, настільки, скільки було сказано в рецепті, тримала тісто в холодильнику. Тому печеньки у мене дуже сильно такі розтіклися, широченькі вийшли. Плюс, насправді, якби я одразу сформувала менші порції, ніж сказано тут, то вони б були не такі широчезні, але все ж таки вони вийшли надзвичайно смачні. Одразу скажу, це було дуже смачно, але не дуже фотогенічно, тому я все переробила. Уже ввечері, коли весь процес змішування тіста був відзнятий, треба було тільки показати кінцевий результат. Я швиденько на швидкоруч, без камери, без всього, зробила, переробила і потім вже сьогодні зранку підзняла результат. Тепер щодо рецепту. Конкретно тут, ну, дуже величезна порція. Ось що у мене вийшло. Насправді я готувала і перший, і другий раз в половину інгредієнтів. Тобто, по факту, одна порція, яку нам пропонують приготувати. Це дуже багато. Це по-перше. По-друге, я готувала в половину менше цукру, я не брала тростини, я з ним, в принципі, рідко готую. І я не люблю солодкі десерти, тому коли я бачу будь-який десерт в книзі рецептів або мені хтось радить якийсь рецепт, я завжди беру там на третину, а іноді навіть на п'ятдесят відсотків менше цукру, і це завжди спрацьовує. Тут це навіть не спрацювало, можна було ще менше. Чому? Тому що саме по собі солодке тісто, плюс ти додаєш туди ще шоколад. Це самий простий рецепт Chocolate Chip Cookies. Ну, такий дуже просто його реалізовувати, не обов'язково топити масло. Я зазвичай, коли готую за своїм рецептом, я його не топлю. І чесно, вигляд зовнішній, який виходить не з розтопленого масла, мені подобається більше, тому що там з'являються такі тріщинки, павутинки. Я покажу, ось, будь ласка, тут фоточка моїх печеньок. Чисто такий зовнішній вигляд мені подобається більше і менше мороки з топленням масла, а потім з його охолодженням. Але важче трошечки замішувати, тому що у тебе не топлене масло, що логічно. З крутого те, що я заберу в свій рецепт, Це те, що тут пропоную додати апельсинову цедру і трішечки бурбону. Оце прям топово спрацювало, тому рекомендую, тому що додається класний аромат. Якраз цедра балансує солодкість, це прямо обов'язково рекомендую. Я тут додам трошечки відео, покоментую, як це взагалі було. Цей рецепт розрахований на те, що у вас багато електроенергії, це факт. Що ви можете собі розтопити довго масло, потім його охолодити, потім вмішати поступово цукор, потім яйця, потім то сьо, потім згорнути це все і знову охолоджувати, це так. Але це і з будь-яким іншим chocolate chip cookie рецептом буде так само. Мій рецепт теж передбачає те, що треба скрутити тісто або вже сформувати навіть печенюшки, а потім це відставити в морозилку або в холодильник, тільки потім випікати. З плюсів, якщо ви встигли до виключення електрохарчування зробити тісто, то випікається печенька там десять хвилин, ну, деко одне. Тому, в принципі, це достатньо швидкий рецепт. Чи це смачно? Це сто відсотків смачно. Але я вам рекомендую регулювати солодкість, тому що ну, тут надто солодко для мене, я би м, ще менше зробила цукру. Я дивилася інші рецепти, чи вони прикольні. Є рецепти цілком підйомні, які можна легко зробити. Наприклад, той самий вишневий пиріг, який тут є, я дуже хотіла його приготувати. Дуже хотіла, але розуміла, що його я якраз між відключеннями можу не встигнути. На жаль, є е, нюанси. Чи порекомендую я таку книгу на подарунок, особливо фанатам смачно попоїсти вдома і фанатам друзів, абсолютно сто відсотків, тому що багато прям ідентичних рецептів з улюбленого серіалу, багато класних активностей, посилання на улюблені серії, якісно зроблено, класний контент можна робити для себе потім, якщо ви в такому зацікавлені, тобто разом з цією книгою. І, звісно ж, смаколики. Є, звісно, те, що я не буду пробувати робити, тому що я, ну, наприклад, давайте я покажу, що я не буду робити. Омар від Рейчел разом з булочкою з омаром. Я би з радістю.
No, you're uh, you're my lobster, holding the claws. In the tank, you know when.
Якщо ви пам'ятаєте третій сезон, день народження Рейчел, коли на її день народження прийшла і мама, і тато після того, як оголосили про розлучення, вони вирішили всією компанією, що не будуть робити стандартний день народження, де всім заправляє Моніка, не буде стандартного пирога, буде іменинний флан. От тут рецепт його є, він огидно виглядав ще в самому відео, і, звісно, цей рецепт повторювати я не буду.
Okay, everybody, it's time for flan.
Yep, get ready for the gelatinous fun.
Wow, those things almost never come true.
Тут можна всяке вибрати. Дуже-дуже рекомендую, тим більше, що це повертає нас в наш улюблений серіал, ці приємні запахи з духовки. Це дуже-дуже класний досвід, тому так.
Я кайфанула, хоча, звісно, з першого разу і електрохарчуванням було би набагато приємніше це все робити, але це та реальність, в якій ми живемо, і ми можемо тільки рухатися далі, створювати для себе ці от приємні особливі моменти, зокрема в такий особливий час. Отож, друзі, вердикт по книжечкам. Рекомендую на подарунок собі, коханим, друзям, кому завгодно, зокрема, якщо ще й фанати Friends, хоча це, в принципі, прикольна кулінарна книга. І коли я затизерила цей ролик у себе в Інстаграм, декілька людей мені написали, що рецепт реально топ, вони по ним дійсно готують. Чи буду я повторювати саме цей рецепт? Ні, але з цього рецепту в свій, просто давно вже відпрацьований, я візьму апельсинову цедру і бурбон. Чи було кайфово це готувати? Абсолютно точно. І мені здається, що фанати друзів сто відсотків теж кайфануть. Нагадую, що це не простий ролик, що це ролик приурочений до настанню різдвяного періоду, що хотілося б трошечки подякувати вам за те, що ви зі мною. І тому в цьому ролику в коментах, якщо поділитеся з нами своїми класними різдвяними спогадами або улюбленим різдвяним рецептом, улюбленим фільмом чи серією, будь-що, що у вас асоціюється з Різдвом, в коментарях. Серед всіх, хто це зробить, ми розіграємо таку книжку. І також разом з Candle Mate ми, які ви бачите прямо тут, ми розіграємо цю прекрасну свічку, в якій ви можете не тільки насолодитись крутезним ароматом, а й спалити крем. Що може бути краще? <laughs> Ну, звісно, що спалити справжнє, але всьому свій час. Друзі, на цьому не буду забирати ваш час, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, такі нестандартні ролики, особливо в такий різдвяний святковий період, вам теж будуть заходити. Я докладаю всіх зусиль, щоб контент був розмаїтий, тому чекаю на ваш фідбек, який завжди буду вдячна за коментарі конструктивної критики та підтримки. Звісно, за ваші реакції, вподобайки, підписки та дзвіночки. Я побігла готувати для вас нові ролики. Попередні ви можете подивитись десь тут. Ще раз дякую за увагу. Па-па!